Догадайтеся з двох разів. Червоне світло. Я завжди сюди приїжджаю на червоне. Ох. Ну, може, воно в, в, ну, мабуть, воно в один і той же час стає червоне, а я в один і той же час приїжджаю. Хоча ні, я завжди в різний час приїжджаю, бо я виходжу не в один час. Не знаю. І знову зелене. Ой, червоне. Ну, що ти поробиш? Така моя доля стояти тут на червоному, там на червоному і там на червоному. Ні, ну коли я дуже запізнюсь, то всі зелені. Зелені мені роблять. Да, і потім не вірь. Хто з нами так грається, цікаво. Може, колись з'явиться, ми побачимо. Воно луна висить. Воно, бачите. Велика дивна луна, яка стала висіти вранці. Я хочу її спіймати. О, ось вона.